Пенсіонерка Ніна Аркадіївна роботою українських урядовців незадоволена.
Ну, не подобається мені, як вони працюють. Е, Пенсія залишилась така ж сама. Потім продукти дуже ціна велика. Так що я не знаю, як ми будемо переживати цей рік.
А чернівчанин Юрій Кабмін критикує за мляві реформи.
Парламент вот собрались, поменяли все, но ничего не поменялось, понимаете? Разговоров много, особенно вот эти шум, это, драки в парламенте. Это некрасиво и не нужно никому. Это, это лицо нашей страны. Если не будут спорить между собой, и реформы идут, и идут, но очень тяжело.
Саме через відсутність задекларованих урядом економічних змін і відбулось падіння гривні, кажуть чернівецькі експерти.
У нас, вибачте, не відчуває суспільство і бізнес не відчувають цих реальних реформ ні в якій сфері, в тих, які заявляв уряд, заявляла коаліція про реформи. Тому, тому сьогодні очікувати стабілізації курсу, стабілізації курсу, ну, по-перше, він ніколи не повернеться до тих комфортних вісім, десять, навіть дванадцять гривень за долар, ніколи не повернеться.
Інші експерти вважають, ще не час робити висновки про роботу прем'єра Яценюка та його уряду. Мовляв, вже започатковано реформування освіти, охорони здоров'я та міліції. Великі надії покладають на професіоналізм міністрів, які прийшли в Кабмін з-за кордону. Утім, набагато важливіше за обіцяні зміни, кажуть фахівці, зламати систему корупції на найвищому державному рівні. Для цього потрібна політична воля керівників країни.
Нам потрібно ламати ту систему, яка е, існувала практично після розпаду Радянського Союзу. Багато корупційних схем, е, які як працювали, так і працюють. Це ми можемо говорити про ту ж саму митницю, це ми можемо говорити е, також і в е, при зборі в податковій системі.
Серед здобутків українців експерти відзначають відродження армії і силових структур. Фахівці, з якими ми спілкувалися, все ж сподіваються, після Революції Гідності українці навчились і відстоювати власні права перед будь-якою владою. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.